Наші вітання вам з України, і ми хочемо підняти досить такі важливі речі, які пов'язані з вірою в Бога, з Божими обітницями, і найголовніше це те, щоб дійсно ми могли зберегти ту Божу гідність і те Боже призначення на своє життя, яке Господь має для кожного з нас.
Так, і яскравою відмінністю саме Божої обітниці є те, що, а не людського марення, є те, що Божа обітниця, вона завжди надихає, вона завжди дає сили йти вперед за Словом Божим. І результат – вічне життя і вічні цінності, і вічний спадок. А також це супроводжується народженням згори, народженням від Духа Святого. І благословення, яке проходить через вічність, це народження духовних дітей, які не перестають. Як приклад, у нас є Авраам, який є батьком віри. Його вже багато тисячоліть не, нема, але всі, хто вірять Слову Божому, є його дітьми. І у Бога є дві клятви. Одна клятва по духу – це благословення, це отримують ті, хто довіряють Богу, слухають Боже Слово. І за тілом – це прокляття, хто навпаки, вони не покірні Божому Слову, в їх серці, їх серце не належить Христу, і вони не дослухаються до Божого Слова. І такий цікавий момент, що християни – це діти обітниці Ісуса Христа. І тому нам варто бути вірними, вірними Слову Божому, тому що вірність – це одна з якостей, які цінує Господь. І вона потрібна для того, щоб Господь використав християн для виконання Його волі на цій землі. А Його воля – це спасенні душі, душі, які будуть в Царстві Небесному. І тому варто пильнувати за своєю душею, щоб вона не йшла за пожадливостями цього світу. Тому що Ісус Христос сказав в Євангелії, що перші будуть останніми і останні будуть першими. Чому? Тому що вони не цінують своєї позиції, позиції дітей Божих. Це не стало для них обітницею, не стає оцим натхненням, не стає поштовхом діяти згідно Слова Божого. І дійсно, найвища гідність – це бути дитьом Божим. І з цією обітницею діти Божі є пакет Божих благословінь. І дійсно ми, християни, маємо відповідати цьому статусу. Якщо Ісус для нас і є цар, то ми маємо слухати і виконувати те слово, яке Він говорить. І це дійсно стандарт.
який відповідає статусу дітей Божих. І дуже такий цікавий момент показав апостол Юда. А,
Не той, який зрадив Христа, а той, який брат Якова, який раб Ісуса Христа.
да, а, є там такий цікавий момент, описаний, як архангел Михаїл спілкується з дияволом, і він забороняє йому наговорювати на дітей Божих. І це один з показників, що ангел, ми знаємо, хто такий ангел, це Божий посланець. Це як і духовна сутність, так і людина. Він ніколи не засуджує, не сперечається, він завжди покірний і завжди, завжди затикає рот дияволу, щоб той не брехав, не злословив, а, а, не наводив наклеп, не засуджував дітей Божих. І це показник наявності Духа Святого, тому що Дух Святий, як Ісус і сказав, Він прийшов, щоби.
Викрити світ про гріх, про правду і про суд. Гріх, що не вірують в Ісуса Христа, правда, що Христос пішов до Отця, і суд у тому, що князь світу цього засуджений.
Тому діти Божі і бережуть гідність, бо так відкриється вільний вхід до Царства Божого.
Амінь. І дійсно, у дуже багатьох людей є е, там уявлення про те, що коли вони приходять до Бога, то їх цікавлять якісь матеріальні блага, там автомобіль, квартира, робота, бізнес чи ще якась земна ось ця замануха.
дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Угу. І це, і, і це тільки обличчя.
Кубик, кубики на животі.
Так, і тому ми повинні просто зрозуміти для себе е, набагато важливіші речі, що дійсно найголовніша обітниця Божа стосується вічності, і це найперше бути дітьми Божими, а друге – це допомагати іншим людям стати дітьми Божими. І, звісно, це піклування про дітей Божих. А все інше прикладеться, якщо в цьому є потреба.
Амінь.
Тому, щоб краще розібратися в цих питаннях, заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на канали Салтаненко
Долучайтеся до місії Слово Боже.
і напишіть нам, якщо у вас є потреба в духовному спілкуванні з Господом.